Сьогодні хочу вам показати, як почуває себе щепа у крону хурми Хачія, яку я щепив у минулому році на Білогор'я. Як я вам показував неодноразово, у мене було зроблено дві щепи, і сьогодні покажу вам, що з ними сталося. Знімаю після дощу, тому листя мокре, ось показую, що ось була зроблена щепа. Як ми бачимо, зиму вона не пережила, повністю засохла. Це одна. Тепер перейдемо до другої. Камеру не виключаю, а показую зразу так, як є. Ось підліз до другої щепи. Я думаю, вам видно, що ось тут вона робилась. Ця гілочка малесенька засохла. Далі пішла основна гілка. Як ми бачимо, до самого верху вона ось, ось де була у нас хвостик від плодику. Зробимо, шкрябнемо, як бачимо, ніготь ковзається, тут все засохло. Беремо нижче, тут живе. Тому десь ось так, мабуть, жива буде. І в цьому році із самого низу ось відбила одну гілочку і ось туди пішла друга гілочка. Ось так себе вона почуває, Хачія, на Сумщині. Як ми бачимо, температуру, нагадаю, що було взимку мінус двадцять два градуси, найнижча температура, і як ми бачимо, таку температуру вона не витримує. Ці гілочки, якщо вже засохла така гілочка, то ці гілочки, як вони виростуть до осені, подивимось, буду інформувати вас, але такі гілочки стопроцентно не переживуть другу зиму. От вам І хачія на півночі. В цьому році був зроблений експеримент, ще багато нащепив у саму верхівку, але, як ми бачимо, там зараз відбиваються молоді пагони, і що там зі щепами робиться, зараз не видно. Але дивився трішки раніше, ніякі, е, теж щепи, в основному східні сорти хурми, ніякі щепи не прижились до цих пір. Як буде надалі, подивимося пізніше, мабуть, аж по осені.